Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні будемо в'язати отаку от резинку для <clears throat> волосся. Отак вона виглядає з зовнішньої сторони, отак виглядає з зворотньої сторони. І отакі от красиві квіти по краях резинки. В'яжеться вона дуже легко і дуже просто. Так, нам потрібна резинка, сама звичайна резинка для волосся, гачок 2 мм і нитки. У мене Alize Forever Simli з блиском, 4 кольори. Ну, у мене 4 кольори: молочний, білий, зелений і рожевий. Ви можете вибрати свої кольори, які вам подобаються. Так, в'язати ми будемо у дві нитки. Отже, приступаємо. Так, я беру молочну нитку і обв'язую спочатку резинку. Обв'язуємо легко, не дуже стягуємо, для того, щоб не деформувати саму резинку. Отже, обв'язую я її по колу стовпчиками без накиду. Просто кругом резинки стовпчик без накиду. Отаким чином пров'язуємо 58 стовпчиків без накиду. Хвостик ховаємо зразу під в'язку і пров'язуємо 58 стовпчиків по колу. Ось таким чином. Резинку сильно не стягувати, не перетягувати, тому що вона деформується.
Все. І отаким чином в'яжемо 58 петель по колу. Так, 58 петель по колу і закріплюємо. І все. Більше молочна нитка нам не потрібна, тому ми її відрізаємо. Так, далі ми беремо білу нитку, в'яжемо білою ниткою. Білою ниткою ми будемо в'язати за передні стінки петель. Так, от у нас є петля, оце у неї передня стінка, а оце задня стінка. Тобто дві частинки ми будемо в'язати за передню частинку. Отак, за пів петлі будемо в'язати. Значить, яким чином ми будемо в'язати? Закріплюємо білу нитку. Так, і пров'язуємо 5 повітряних петель. Закріпили і пров'язуємо 5 повітряних петель. Так, 1, 2, 3, 4, 5. 5 повітряних петель і стовпчиком без накиду закріплюємо у сусідню петлю. Закріпили. Далі знову 5 повітряних петель. 2, 3, 4, 5 і у сусідню напівпетлю, у передню стінку. Задня стінка петлі у нас залишається не пров'язана. Так, ну таким от чином. І далі 1, 2, 3, 4, 5 і у слідуючу петлю.
1, 2, 3, 4, 5. Знову у сусідню напівпетлю. І таким чином ми пров'язуємо по колу до кінця. Так, ми пров'язали по колу арочки з 5 петель і відрізаємо білу нитку, так як вона нам знову ж таки більше не потрібна. Все. Далі ми беремо зелену нитку і продовжуємо в'язати зеленою ниткою за задні стінки петлі. Так, за задню стінки петель, от за ці задні стіночки, ми закріплюємо зелену нитку і в'яжемо таким самим чином, як передні частинки ми в'язали. Теж набираємо 5 повітряних петель, 2, 3, 4, 5. Але тут ми в'яжемо через одну петлю. Тобто ми нитку закріплюємо через петлю. 1, 2, 3, 4, 5. І одну петлю пропускаємо, закріплюємо за другою. Так само 1, 2, 3, 4, 5. Одну петлю ми пропускаємо, пров'язуємо за слідуючу петлю. 2, 3, 4, 5. Пропускаємо одну петлю, за слідуючу пров'язуємо і таким чином в'яжемо до кінця. Так, обв'язали зеленим, у нас вийшло 28 арочок. Оцю останню 29-ту арку ми не замикаємо, ми просто її залишаємо. А отаких арочок має бути 28. От. Далі ми продовжуємо в'язати зеленою ниткою і в'яжемо ми слідуючим чином. Ми заходимо сюди в першу арочку, пров'язуємо два стовпчики з одним накидом. Так, а далі відтягуємо це сюди вниз. Далі в'яжемо слідуючим чином. 1, 2, 3, 3 повітряні петлі, потім Так, стовпчик з накидом, повітряна петля, стовпчик з накидом, повітряна петля, стовпчик з накидом, так, повітряна петля, знову стовпчик з накидом, повітряна петля і 1, 2, 3, 3 повітряні петлі і отут закріплюємо. Не виходить закріпити. Так, закріплюємо. І у нас виходить отака от штучка. 3 повітряні петлі, далі раз, 2, 3, 4 стовпчики з одним накидом, між ними одна повітряна петля і знову ж 3 повітряних стовпчики. Далі переходимо в слідуючу арочку. В цій арочці ми набираємо 7 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Далі відраховуємо 3 петлі, 1, 2, 3, і у четверту петлю ми пров'язуємо так, і затягуємо з'єднувальним стовпчиком. Робимо таку от шишечку. Далі знову пров'язуємо 1, 2, 3 і переходимо під арочку. Йдемо в слідуючу арку. Так, в слідуючій арці ми знову в'яжемо 1, 2, 3. Далі один стовпчик без накиду, повітряна петля, другий стовпчик з накидом, вибачте, повітряна петля, третій стовпчик з накидом, повітряна петля, далі четвертий стовпчик з накидом і повітряна петля, і 1, 2, 3 повітряні петлі. І сюди ми заводимо під арку. І таким чином у нас виходить. Отак от у нас виходить. Далі знову ми переходимо в сусідню арку.
Тут ми пров'язуємо 7 повітряних петель, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Пров'язали 1, 2, 3, у четверту пров'язуємо з'єднувальним стовпчиком таку от загогулінку. Далі знову робимо 1, 2, 3 і йдемо під арку. Отак у нас виходить. Знову переходимо. Так, 1, 2, 3. Стовпчик з накидом, повітряна петля, другий стовпчик з накидом, повітряна петля, третій стовпчик з накидом, повітряна петля, далі четвертий стовпчик з накидом, повітряна петля і раз, два, три повітряні петлі і йдемо під арку. Так, і переходимо у сусідню. Так, тут ми знову набираємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Набираємо 7 повітряних петель, 1, 2, 3, у четверту петлю. І раз, два, три. І під арку. І отаким чином ми чергуємо до кінця по колу. Так, пров'язали. Отак, чергуючи, листочок, арочка, листочок, арочка, повністю по колу. Далі нам не потрібна вже зелена нитка, ми її відрізаємо і переходимо в'язати квіти. Для цього ми беремо рожеву нитку. Так, рожеву нитку ми закріплюємо от сюди. В'язати квіти ми будемо отут, у цих от арочках. Значить, ми під першу арку закріплюємо рожеву нитку.
Закріпили. Далі ми пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Тепер сюди ж, у цю маленьку арочку, ми в'яжемо слідуючим чином. Накид, витягуємо, другий накид, витягуємо, третій накид, витягуємо, четвертий накид, витягуємо. Так, витягнули. Тобто у нас є 3 повітряні петлі підйому і 4 накиди. І це все разом ми пров'язуємо і затягуємо. Так, затягли. Далі ми переходимо у слідуючу цю міні-арочку. Один накид, витягли, другий накид, витягли, третій накид, витягли, четвертий накид, витягли і п'ятий накид, витягли. І так само протягуємо і пров'язуємо. Так, у нас вийшло вже дві пелюстки. Далі робимо накид і переходимо у третю арочку. От сюди, у третю. Тут так само ми робимо один накид, витягли, другий накид, витягли, третій накид, витягли, четвертий накид, витягли, п'ятий накид і витягли, і пров'язали. Так, ми маємо затягли, маємо три пелюстки і ще аналогічним чином ми отут пров'язуємо дві пелюстки. Знову ж таки 5 накидів. 1, 2, 3, 4 і 5.
Протягуємо через все, закріпили. І останній раз. 1, 2, 3, 4 і 5. 5. Протягли і закріпили. Тепер дивіться, у нас є 1, 2, 3, 4, 5 пелюсток, і над цими пелюстками є у нас 10 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є у нас оці от 10 петель. Запам'ятайте їх, бо це важливо. Тепер, що ми робимо? Так, оце у нас лицьова сторона, а ми завертаємо отак от. Скручуємо оцю от квіточку, от лицьовою стороною, отак ми її скручуємо. І отут от в першу цю петлю з 10 ми закріплюємо з'єднувальним стовпчиком. Закріпили. Отака от у нас получилася квіточка. Отаким от чином. Так, зелену нитку треба сховати. Отаким чином у нас получилася отака от квіточка. Далі, що ми робимо? Ми у кожну з оцих 10 петель пров'язуємо слідуючим чином. 1, 2, 3 повітряні петлі і у цю ж петлю з'єднувальним стовпчиком закриваємо. Переходимо в слідуючу петлю. Знову з'єднувальний стовпчик. 1, 2, 3. І у цю ж петлю ми закриваємо. Далі слідуюча петля. Переходимо в слідуючу петлю, з'єднувальний стовпчик, 1, 2, 3. І у цю ж петлю ми закриваємо. От, і так у кожну з 10 петель. 2, 3. І сюди ж ми закриваємо. Таким чином ми пров'язали, і у нас на вершині квітки нашої вийшла отака от корона з малесеньких 10 пелюсточок. Отака от квіточка у нас получилася. Так, далі ми відрізаємо цю нитку.
Так, нитку ми відрізаємо. І переходимо, пропускаємо оцю арочку з гулечкою і переходимо далі у сусідню, от сюди, оцю сусідню секцію. І в цій сусідній секції ми повторюємо ті ж самі дії. Так, повітряна петля. 1, 2, 3. Так як у першу, якщо так як у нас є оці от повітряні петлі підйому, то ми тут набираємо тільки 4 накиди робимо. В інших ми робимо 5 накидів. 1, 2, 3, 4. І протягуємо. Закріплюємо. Так, далі. Знову переходимо в сусідню арку. 1, 2, 3, 4, 5. Тут уже 5. У перші 4, далі по 5. Затягли. Знову 1, 2, 3, 4, 5. І затягаємо. Маємо 3, ще 2. 1, 2, 3, 4, 5. І остання 1, 2, 3, 4, 5.
Затягли. Далі скручуємо назад і тут закріплюємо. Закріпили. І тепер в кожну з цих от 10 петель пров'язуємо 1, 2, 3 і сюди ж оцю ж петлю. Так, переходимо у сусідню, з'єднувальний стовпчик, 1, 2, 3, і сюди ж знову з'єднувальний стовпчик. Далі переходимо в слідуючу петлю, з'єднувальний стовпчик, 1, 2, 3, і сюди ж пров'язуємо. І от таким чином отакі от пелюсточки виходять. Маємо дві квітки і таким самим чином в'яжемо до кінця. Всього у нас має бути 14 квіток. І у результаті у нас має вийти отака от заколка для волосся. Все, дякую за увагу. Вдалого в'язання. До нових зустрічей!